Вітаю! Сьогоднішня у нас тема буде звучати таким чином. Ми поговоримо з вами про закони додавання та множення. Особливо дуже важливо, коли ми хочемо спростувати вирази або розв'язати рівняння чи нерівності. І тому саме найголовніше, що саме важливо наявність оцих таких знаків, тобто або мінус, або плюс. Ну, плюс в якому плані? Плюс можна спокійно залишити все на місці, а от стосовно мінус, звичайно, всі забувають про таку річ, тому що знак мінус, я завжди кажу, що він дуже такий поганий, і тому доводиться змінювати постійно знаки. І тому от ми з вами і поговоримо. Що таке закони додавання? Да? Закони додавання та множення існує переставний або комутативний, сполучний, асоціативний, розподільний, дистрибутивний закон множення. Що це означає? Дуже можна там навіть не багато не потрібно думати, просто схематично. Переставний означає, що А додати Б дорівнює, можна спокійно поміняти суму. Якщо закон множення А помножити на Б, можна, звичайно, поміняти спокійно місцями, Б поділити на А. Але А поділити на Б не існує. Якщо стосовно різниці ми хочемо поміняти місцями, тобто особливо коли скорочення дробу, там вирази я маю на увазі. Ну, от, наприклад, А мінус Б, Б мінус А. От існує дуже часті такі випадки. То оце не однакове. Якщо ми підставимо замість А 1, замість Б 2, 1 мінус 2 буде мінус 1, 2 мінус 1 буде 1. Бачите, чисельник і знаменник різні. Тому в таких випадках просто ми маємо право винести за дужки мінус b мінус А поділити на b мінус А. Тобто зробити таким чином однакове. І таким чином можемо спокійно скоротити. Але якщо у вас саме А мінус Б в другій степені, отут можна спокійно, тихенько поміняти, ну скажімо, місцями. Тому що якщо от ми винесемо знак мінус, то мінус в другій степені буде плюс, тобто мінус на мінус дає плюс. І b мінус а в другій степені. От саме стосовно Ця степень. Так само стосується і тобто не обов'язково це може бути друга степень, да? Це може бути четверта, шоста, восьма, десята, тобто парні числа. І тому ми можемо спокійно поміняти місцями. Але якщо у вас 3, 5, 7, 9 і таке інше, то тут буде залишатиме, виноситься знак мінус b мінус а, третє, п'яте, сьоме степені. Отут виноситься знак мінус. Тому будьте уважніші. Тому, от якщо ви, це, скоріше за все, він не відноситься до всіх законів, але просто слід пам'ятати, що b мінус а ми маємо право винести за дужки а мінус b. І ще момент. Якщо ви хочете, наприклад, поміняти місцями, не можна так от писати такого плану. А мінус Б, там Б мінус А. Отак робити не можна. Потрібно показати, чому так відбувається. Тому що коли ви будете таким чином писати, все виникає дуже багато питань і може вважати, звичайно, помилки. Тому бажано писати, розписувати таким чином. Ну, от, наприклад, візьмемо приклад А мінус Б на Б додати А в другій степені. І нам потрібно поділити на Б мінус А. Тому в таких випадках ви можете або чисельник, або знаменник просто винести знак мінус. Ну, наприклад, я візьму винесення у чисельнику і поміняю одразу місцями b мінус а. Винесла знак мінус. B додати а в другій степені і b мінус а. От тепер я маю право вже скоротити. От так вже правильно. Там ми пишемо 1 і там пишемо 1. І виходить у нас мінус b додати а в другій степені. Отак таким чином можна залишити як відповідь. Але іноді може бути, що доведеться ще і розкрити в дужки за допомогою формули скороченого множення. От. А це стосовно поміняти місцями, що особливо різниці, дуже, дуже будьте пильними, таких дуже-дуже уважніше. От. Значить, що стосовно це було, так скажемо, переставний або комутативний закон додавання та множення. Сполучний закон, асоціативний закон додавання та закон множення. Тобто, що це означає? Оце, звичайно, відбувається, так скажемо, ну, розкриття дужків. Якщо у вас, наприклад, вирази А додати Б додати С, це все одно я можу поміняти спокійно місцями. А додати Б додати С, взяти отут дужки. Якщо стосовно помноження А помножити на Б помножити на С, то так само я можу просто переписати от таким чином. Але ділення різниці, звичайно, не існує. Це сполучний закон. Розподільний або дистрибутивний закон множення. Отут дуже важливо, якщо у вас А помножити на А Б плюс С, то розкриття дужки відбувається таким чином: А помножити на Б, А помножити на С. І саме найголовніше, слідкуємо завжди за знаком А на С. Якщо у вас А помножити на Б мінус С, то А на Б, А на С, А на Б мінус А на С. А от саме якщо, наприклад, у вас з'явиться перед А або, неважливо, перед одночленом, перед числом або число з одночленом з'явиться знак мінус, то тут, звичайно, відбувається зміна знаків. Тому замість А, тобто ми ставимо тут мінус АБ і мінус на плюс дає мінус. Якщо, наприклад, у вас різниця, то мінус АБ додати АС. Ну і можна для краси поміняти спокійно місцями. Ну, тобто взяти, тому що ми вважаємо його як суму, а це у нас окремо, тому ми можемо спокійно поміняти місцями, переписати просто от такий вираз. Позначення деяких числових множин от тут в основному використовують, скажімо, у вигляді, так скажімо, ну, більшості, будемо, можна сказати так, у нерівності, але от існує особливо, коли, наприклад, нам потрібно побудувати графік функції. Да? Позначення деяких числових множин існує от такого плану. Значить, якщо, наприклад, я позначу координатну пряму, позначу х, то я можу написати просто мінус нескінченності до плюс нескінченності і круглі дужки. Тому що я нічого не знаю, просто пряма, маючи отаку, ну, такі значення. Якщо закритий проміжок або відрізок з кінцями А і Б, тобто А менше Б, то на цьому проміжку, ну от, якщо, наприклад, у вас вираз А менше N менше Б, отакого от плану, да, я хочу позначити А і Б, то в таких випадках от саме у нас менше або дорівнює, коли менше або дорівнює, то крапка завжди у нас така жирненька. Позначимо А і отака жирненька позначимо Б. Якщо було б менше, да, то існує така прозора точка. Це в нашому випадку, оскільки у нас подвійна нерівність, то саме стосується ось цього відрізка. Не сюди, не сюди, а саме конкретний відрізок. І тому ми можемо просто написати конкретний проміжок. Але на початку спочатку пишуть А до Б, а коли, наприклад, трошечки вже пізніше, то визначають у нас квадратні дужки. Але квадратні дужки це означає, що це число входить в цей проміжок, а круглі дужки це не входить. І тому ми просто кажемо, якщо подвійна нерівність, це ми кажемо конкретний проміжок. І, звичайно, пишеться таким чином: х належить або n належить від А до Б. Якщо, наприклад, у вас на підвідкритий, наприклад, у вас А менше або дорівнює N менше Б, то тут ми ставимо вже прозору точку Б, і тут в кінці ми ставимо круглі дужки. Але коли мінус нескінченності до плюс нескінченності, або там, наприклад, перше до плюс нескінченності, то нескінченності завжди у нас круглі дужки, не квадратні дужки. Це позначення такі числових, але ви такі базові, так скажемо, моменти. А більш детальніше ми поговоримо з вами, коли ми розглянемо тему нерівності. Ну, це, надіюся, згодом. Бажаю гарного дня, до зустрічі, до наступного уроку.